Усім привіт, нехай Господь береже та оберігає вас, Божих вам благословінь. І хотіла б сьогодні поділитися откровенням, що дійсно багато є людей, які говорять, що покаяння воно не потрібно, що каятись не потрібно, або говорять, що каятись це от один раз в житті, коли в церкву прийшов, от тоді покаявся і все, більше не потрібно. Але якщо ми дійсно подивимося, що говорить Біблія, будемо читати Біблію, то ми побачимо, що і апостоли, і пророки, і сам Ісус Христос, всі вони говорили про важливість дійсно покаяння, що потрібно каятись. І да, навіть якщо ми візьмемо, да, такі біблійні саме стандарти, то ми побачимо, що в Біблії ще й написано, що це потрібно робити не один раз в житті, коли в церкву прийшов, а що це потрібно робити кожного дня, і не один раз навіть в Біблії написано. Тобто ми бачимо ці біблійні стандарти, що, по-перше, в Біблії написано, що потрібно це покаяння, і воно повинно бути не один раз за все життя, а взагалі кожного дня, і ще й не один раз це потрібно каятися. І це те, що нам говорить Біблія, те, що нам говорить апостол, пророк і сам Ісус Христос. Тому дійсно бачимо, що покаяння, воно необхідно в нашому житті. Тому що дійсно, якщо в нас немає цього покаяння, це взагалі саме перший шаг, да, з чого починається все взагалі християнство, це саме з покаяння. Якщо в нас цього нема, то в нашому житті не буде ніколи результату, ми взагалі будемо духовно мертвими людьми, якщо ми елементарно не каємося, да, кожного дня, яке написано в Біблії. Якщо цього в нас нема, то ми просто духовно мертві і ніякого плоду, результату в нашому житті не буде. Тому дійсно покаяння, воно необхідно просто, воно повинно бути ще й кожного дня. І дійсно треба теж зрозуміти, що справжнє покаяння – це не просто озвучити, сказати, там, що, в чому ми не праві, що ми не так зробили, в чому наш гріх. Це не є покаяння. Покаяння, справжнє покаяння – це коли ми покаялись перед людиною, перед якою там зробили якийсь гріх, перед наставником, лідером, перед церквою покаялися. І коли ми пішли і виправили своє життя, тобто ми більше не робимо цей гріх, коли ми покаялися і змінюємо своє життя. Це і є покаяння, справжнє покаяння. Це цінно, коли ми зрозуміли, що ми не так зробили, в чому наш гріх, покаялися і більше не робимо цього гріха. І це є покаяння. А просто сказати, в чому ми не так зробили, це просто говорити, що там, який гріх, це не є покаянням. Справжнє покаяння – це зміна нашого життя, коли ми дійсно змінюємо кожного дня своє життя. Це є покаянням. А якщо цього в нас нема, то ми просто духовно мертві люди. І це дійсно дуже важливо зрозуміти і дійсно каятися, почати кожного дня каятися. От будьте благословенні.